Друзі, всім привіт! З вами Хімік, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найкращих танків за trade-in. Перед початком відеоролика прошу вас написати коментарі для просування цього відео, натиснути вподобаючку і підписатися на канал. А ми починаємо, поїхали. Перший танк це у нас об'єкт сімсот три варіант два, гарна машинка, чудовий важкий танк восьмого рівня. Пробіжимось по характеристикам цієї машинки. Вогнева міць, шкода середній альфа-страйк триста дев'яносто одиниць, пробиття стандартних ББшок двісті двадцять один міліметр, пробиття кум-, кумулятивного снаряду двісті сімдесят міліметрів. Час заряджання гармати дванадцять з половиною секунд, час зведення три з половиною секунди, розкид на сто метрів нуль сорок чотири. Рухливість цього танка тридцять вісім кілометрів на годину, якщо плюс турбінка, буде доволі непогано. Е, по живучості міцність даної машинки тисяча п'ятсот одиниць, плюс закалочка і вже тисяча шістсот ми маємо. Е, бронювання цієї машини у нас доволі дуже гарне для восьмого рівня. В Л Д у нас складає двісті тридцять — двісті сорок міліметрів, двісті двадцять. Рікошетна, можна отак от виїжджати, триста міліметрів вже рікошетить буде. Н Л Д у нас складає сто дев'яносто — двісті міліметрів. Башта у нас чудово рикошетна, двісті міліметрів, двісті сімдесят по скосах, там чотириста он даже. Але є планочка над гарматою, ось сюди сто вісімдесят міліметрів. Від борта також танк танкує, але ось якщо будете перекручувати, то вже в каточок будуть вас шить, нашивати. Танк дуже чудовий по броні, має гарне пробиття на ББшках, гарний альфа-страйк, що ще потрібно для фарма. Другий танк у нас це Т сто три, радянська П Т восьмого рівня. Дуже чудовна, чудова в нього гармата, чотириста сорок одиниць, пробиття на стандартних ББшках двісті п'ятдесят вісім, на голдових ББшках триста сім міліметрів. Це капець як гарно, можна навіть без голди грати. Час заряджання одинадцять секунд, шкода на хвилину у нас складає дві тисячі чотириста, час зведення дві три секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять шість. Танчик їде, ПТшка непогано, сорок кілометрів на годину, можна грати навіть без турбіни, цього доволі достатньо доїхати кудись в місце, на позицію і там уже відігравати. По міцності маємо тисячу двісті п'ятдесят одиниць, бронювання зараз глянемо, огляд в базі триста вісімдесят міліметрів, теж непогано. По ПТшці, значить, у нас корпус картонний майже, тут сто тридцять міліметрів, є сіськи, але тут він шиється куди захочеш. Але у нас є ось така величезна башта з гарною бронею. двісті сімдесят міліметрів, двісті вісімдесят, триста по скосах. З цієї сторони те, теж так само, але є, якщо ближче до гармати, тут уже двісті міліметрів у нас складає. Є такий невеличкий у нас <laughs> мінус, це шишка на голові шістдесят міліметрів складає.
Але, в принципі, по ній ще потрібно попасти, тому що вона не дуже то й велика. Така вона тоненька, маленька. Ось так. Дуже чудова машинка, брав на ній три позначки. Пробиття на ББшках стандартних дуже чудово, Альфа Страйк теж гарний, що ще потрібно для фарма. Головне на ній не стояти в кущах. Ось і все. Третій танк за трейдин — це Somua S M, барабанний важкий танк Франції. Пробіжимось також по характеристикам. Шкода складає триста одиниць, але у нас барабан на шість снарядів. Вибачаюсь, на п'ять, бо я на ньому не грав. Ось роблю огляд, я теж його взяв за трейдин. Значить, ми маємо п'ять снарядів у нашій гарматі по триста одиниць шкоди. Можемо розходи, виходити в розмін з танками. Йосип третій якийсь виїжджає, дає нам альфу триста дев'яносто чотириста там, і ми виїжджаємо, йому роздаємо барабан. Час зведення у нас дві з половиною секунди, майже розкид на сто метрів нуль сорок. Шкода на хвилину у нас складає дві тисячі. Доволі непогано. Пробиття базовим снарядом двісті тридцять два міліметри, це для фарму дуже чудово. Майже голду можна не використовувати, двісті шістдесят три голдовим уже у нас під калібром, як я розумію. Час заряджання всього магазину тридцять сім секунд складає. Рухливість цього танка доволі непогана, тридцять сім кілометрів на годину вперед, і турбінку туди всипаємо і летимо нормально. По міцності танка тисяча чотириста п'ятдесят одиниць ми маємо. Зараз перейдемо також до огляду броні. Огляд цього танку триста сімдесят в базі. Так, сомік наш ось сюди. Броня у нас є трішечки в корпусі, зараз ми поговоримо більш детальніше. Як ми бачимо, двісті міліметрів ми маємо В Л Д, Н Л Д у нас сто дев'яносто. Да, башта у нас трошки слабіша, вже пробивається майже всіма танками, які з нами будуть попадатися. Тут сто п'ятдесят, сто сімдесят, там. Ну, десь на скосик попаде, рікошетнить. Є ще у нас лючок сто двадцять міліметрів. Від бортика можна танконути, але сильно не заігруватись, тому що вже ось сюди оп, і двісті міліметрів ми маємо, плюс каток. Е, можна виїжджати ось так, тому що башня у нас спереду, і розводити на постріл від корпусу, так скажемо, рикошетний вони оп, і рикошет. В принципі, так, дуже чудовий барабан, триста середнього альфа-страйку, двісті тридцять два пробою на ББшках. Для фарму саме те. В розмін пішли, барабанчик роздали, на кадешку уїхали. Так, четвертий танк ts п'ять. Гарна ПТшка, броньована, з гарною гарматою, з гарним ДПМом. Має середню альфа-страйк чотириста одиниць з пробиттям двісті сорок вісім. Чудове пробиття, чудовий альфа-страйк для нашого фарму. На кумулятивних снарядах ми маємо триста пробою. Заряджання гармати вісім з половиною секунд. Середня шкода на хвилину дві тисячі дев'ятсот складає у нас.
Час зведення один і вісім секунд, розкид на сто метрів нуль сорок чотири. Але рухливість даної ПТшки не дуже, так скажемо, розплачуємося ми за свою броню. двадцять шість кілометрів на годину вперед. Турбіну сюди, турбіну сюди рекомендую ставити. Плюс у нас кути горизонтальної наводки дуже маленькі, мінус десять. Що ще? Міцність цього танка тисяча п'ятсот одиниць, доволі непогано. Спостереження у нас огляд в базі триста сімдесят метрів. По броні танка. Перейдемо по броні танка, глянемо. У нас така вона рубка закруглена, як можна сказати, рікошетна. чотириста, тут двісті двадцять над гарматою, двісті шістдесят. Дуже рікошетна. ен ел де у нас також двісті тридцять, чуть нижче вже двісті дванадцять. Туди ще попробуй попасти. Гармата у нас, маска гармати двісті вісімдесят. Є шишка у нас сто вісімдесят міліметрів. Ну, броня така специфічна, дуже прикольна, рикошетна дуже часто. Але якщо десятки будуть, то зрозуміло, що вас будуть пробивати. Плюс цього танка, що ви можете отак от виїжджати, вам дають в каток, але там можуть броні і не бути. Сюди ви виїжджаєте, да? І можете з цього відігравати, що каток вжирає ваш, ваш снаряд і все. В принципі, ПТшка дуже гарна, але повільно. Ну то вже таке. Головне є альфа, є пробиття. Що нам ще для фарму потрібно? Це самий головний показник. І такий у нас специфічний танк на топ п'ятому місці M сорок вісім A два räumpanzer. Його апнули, він заграв, я дивлюсь зараз на ньому всі так активно грають, всі купили. Поговоримо про цей танчик цікавенький. Ковш його називають. Шкода має двісті вісімдесят альфа-страйку за постріл, пробиття броні двісті дванадцять, трошки недостатньо як для СТшки. Голдовим снарядом двісті п'ятдесят п'ять міліметрів пробиваємо, за час заряджання гармати сім секунд. Шкода на хвилину дві тисячі чотириста складає, час зведення один сімдесят, розкид на сто метрів нуль сорок. Ну, в принципі, непогано. Що ми маємо по рухливості танку? сорок кілометрів на годину вперед. Якщо ще турбінку туди вліпимо, то будемо швидше їхати, як то кажуть. Живучість даної машинки складає тисячу п'ятсот одиниць. По броні зараз перейдемо. Огляд у нас складає базовий триста вісімдесят метрів. По броні тут теж дуже цікаво. У нас є ковш, і в нього є тридцять міліметрів броні. Тому кумуль од ягі, кумуль од... Ну, що там ще? Коротше, різні кумулі, різні хеш, фугаси, от сюди вас не пробивають. Так що бабаха теж вас може не пробити. Ковшик буде все зжирати, так скажем. А за ковшом у нас двісті міліметрів В Л Д, така вона трошечки рикошетна. Н Л Д теж тут є, але воно, як бачите, дуже цікаво з цим ковшом тут зроблено. Ну, лоб корпусу двісті міліметрів складає. <clears throat> Можна рикошетити. Да, у нас є величезний лючок в сто сорок міліметрів, сто п'ятдесят, я так розумію. Башта теж трошечки буде відбивати, двісті міліметрів на скосах, триста даже доходить. Маска танка п'ятсот, шістсот, ну двісті п'ятдесят. По броні дуже непогано, оцей ковшик дуже виручає вас в боях від бабах, від ях, від кумулів, в принципі. Як в стерви оцей заборчик, як в Шерідана. Кумисики отак от хам і немає, десь дівся. Прикольна стежка, не грав, але бачу, що люди грають, в принципі, після апу танчик заграв трошки. Тому й топ п'ять місце, так скажемо. Ось такі машинки, топ один, топ два, топ три. Та чому так? У мене на мій розсуд. Як вважаєте ви, пишіть в коментарях, що думаєте про ці танки, чи файні вони, чи не файні, хто і що брав в трейдині. Лупіть лайкосик, підпишіться на канал. З вами був Хімік, хлопці. Надіюсь, вам було корисно подивитися це відео і цікаво. Все, я побіг. Всім пока-пока, до зустрічі.